Добрий ранок! Сьогодні я відправляюсь на чудову екскурсію, яка об'єднує два острови Хвар і Брач. Е, Наголошую, що краще брати організовану екскурсію на ці острови, бо за один день ви не, не доберетесь окремим е, міським транспортом до цих островів. Можна доїхати тільки на ядролінії, зараз ми її бачимо, це паром, на Брач, але в порт Суматру і до Златного Рога, до відомого острова, е, відомого місця на острові Брач Бол ви не доберетесь самостійно. Тому краще брати екскурсію, яка коштує у всіх агенціях однаково сорок євро або триста кун, і ви за один день е, зможете відвідати і Хвар, і Брач, і е, саме Златний Рог, і старе місто в Хварі. Приємної нам подорожі! На оглядини міста нам дали годину, і ми самостійно гуляємо по цьому місці. Тобто екскурсійного супроводження на самій Єслі у нас нема. У нас такий вільний час для самостійних прогулянок. Зараз ми бачимо мапу міста Єсла. Може, комусь буде потрібно. Зверніть увагу.
У місті дуже багато кафешечок різних, продається морозиво, так що якщо захочете відчути колорит і перекусити, можна це спокійно зробити. Але в цю екскурсію входить обід з рибою, з куркою і для вегетаріанців ем, болоньєзе спагетті. Так що можна трошки зачекати і поїсти вже на нашій яхті. Зараз ми бачимо фонтанчик, дуже старовинний, і я хочу наголосити, що з усіх фонтанів можна пити воду, тобто вода питна. Якщо ви з собою не взяли або запаси скінчились, можливо поповнити і напитися свіжої води. Зараз спробуємо зайти в таку прекрасну часовеньку. Виглядає дуже старовинно і прикольно. Вхід сюди коштує десять кун. Не можна з морозивом, собаками і в купальниках. Сходами можна підійнятися на самий верх, сходи нормальні. Ще раз вам покажу вхід. Це сходи, йти недалеко, буквально там декілька прольотів, сходи комфортні, так що рекомендую піднятися на цю е, обзорну площадку, воно того варте. Давайте трошки подивимося види, які відкриваються з цієї площадки. Сподіваюсь, вас зацікавить, ви теж захочете піднятися. Червоні дахи – це дуже-дуже символічно для Європи, особливо для балканських стран. Виглядає дуже-дуже класно. Зараз ми прибули на острів Брач. Він, звісно, не такий яскравий, як Хвар, але тут є дещо цікаве, що ми побачимо пізніше. Ми прибули на Бол, тобто на Брач. І тут є дві можливості добратися до відомого пляжу Златни Рат, раді якого, заради якого ми сюди і їхали. Один варіант – таксібот, інший варіант – це туристичний паровозик. І той, і той варіант коштує двадцять п'ять кун в одну сторону. Якщо ви захочете дойти пішки, це буде десь хвилин двадцять і йти десь півтора кілометра. І так, ідемо пішки, частина шляху на сонці, але це невелика, буквально там п'ять хвилинок, може три, якщо йти швидко. А далі вже переходимо в тінь, йдемо вдоль моря по такій сосновій тіньовій алеї.
Спочатку здалеку покажу вам цей е, півострів видатний, який виступає в море. Е, видатний він тим, що він змінює постійно свою конфігурацію. Він може бути закручений, може бути прямий. Цікаве таке природне явище. Ще одна перевага, коли ви йдете пішки, ви можете зупинитися на таких viewpoint і зробити чудове фото і відео. І ходити пішки, до речі, дуже корисно. Кірі-кірі-кірі-кірі-кірі-кірі-кірі-кірі-кірі. Це кіт з острова Брач. Нарешті я добралася, шлях був дуже-дуже простий. Хоча я засікла час, пройшло тридцять хвилин, але я зупинялася на сувеніри, на телефонні розмови, не знаю, на зйомки цього відео. І тридцять хвилин дуже повільним шляхом я на острові. Є певні заборони на цьому пляжі, я думаю, що може комусь буде корисно, тому зверніть увагу. Хороша новина для любителів галькових пляжів. Цей пляж гальковий, хоча на рекламних проспектах його малюють пляжу, пляжем з білосніжним піском, але все трошки по-інакшому. Це такий сірий пісочок вулканічний, може навіть е, з галькою. Але цікаве місце, варто відвідати і варто тут покупатися, побувати. Знімаю для вас заход у море, вода чиста, дуже комфортний захід. Ну і так, звичайно, давайте дійдемо до кінця цього чудового півострова, подивимося, що там, як він закінчується, що це за такий золотий ріг, так би мовити. І так, дивимося, чим закінчується золотий ріг. Барабан на дроб. Ну, ось так це виглядає. Все, йду купатися. Так, покажу ще вам зараз е, з цього ракурсу, щоб ви бачили, що це дійсно Златин ріг.
Вода на пару градусів прохолодніша, ніж в інших містах Хорватії. Така освіжаюча, тому рекомендую обирати теплий період для відвідування цього острова. А от ці тварини точно знають толк відпочинку. Якщо відео було корисним, став лайк, підписуйся на канал. Будемо подорожувати разом. Я впевнена, нас чекає багато цікавого.